Слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, у понеділок я вже давно ходжу, я вже ходжу п'ятий рік. Вже були всякі зцілення, все було. Я дуже дякую Господу Богу, що в нас є отець Олег, який цілий час оздоровлює, Господь Бог йому допомагає. І в понеділок мій маленький, 10 років, вже 11, прийшов зі школи. І дуже такий сумний, ми з дочкою до нього, що сталося, ми зміряли температуру 39,7. Що тебе болить? Голова мене болить, все мене болить. Ну і що я думаю, то, напевне, грип починається. Я кажу, лягай, вже дали йому таблетки від грипу, фервекс. Нічого, як дитина починає вертати, вже на вечір. Починається в нього понос. Я кажу, це певне отруєння, треба, донька каже, йой, треба вже скоро. Я кажу, нема скорої, скоро поміч є отець Олег. Дзвоню до отця Олега, вже всі штурмують отця Олега з кожного боку. Чоловік мій кричить диким голосом, май встид, розум, що ви всі дзвоните до нього, не даєте ні спати, ні їсти, нічого. Чи на мене свариться, я все одно дзвоню, пішла легенько в котельню, так легенько дзвоню, аби чоловік не чув. Вже, ви знаєте, температура, ми почали вже з дочкою молитись, за яких 15 хвилин, так як в казці, температура нормалізувалася. Я кажу, міряю температуру, дивлюся, вже вушка не червоні. Дочка поміряла температуру, температура нормальна. Моя знакома розказувала, що її дочка отруялась, то цілий тиждень в лікарні була. Клали капельниці, всякі уколи, таблетки, каже, ледве відійшла. А це тільки молитва до Бога, це є одне спасіння. Я дуже багато, ще, може, хтось знає, не знає, бо то бачу, щораз багато інших людей приходить. Так само одного мого внучка, другого, шийку було скрутило, десь попав на протяг, дзвонить невістка до мене, мамо, біда, а сама вона лікарка. Я кажу, що сталося? Та шийка, каже, перекрутило, дитина не може шийку, не може голову тримати, тільки рівненько, не годна ні туди, ні сюди покрутити головочку. Я кажу, Христина, я подзвоню до отця Олега. Вона нічого, правда, не сказала, кажу, тільки вставай, кликай і молися. Я подзвонила, отець Олег помолився, ви знаєте, що до ранку дитина пішла ранком до школи, та якби нічого не було. Шийка крутив голову, та як має бути. Це дуже велика ласка від Бога. Так мене дуже нога боліла, тако потрошки, потрошки. Я думаю, ей, мазі помощу, і перестане. Нічого не переставало. І ви знаєте, цей тиждень, що минув, я навіть думаю, що це таке? Так собі сама зробила діагноз, як мазі нічого не дають, це, напевне, запалення сідничного нерва. Треба буде давати або якісь уколи, або що.
І ви знаєте, що я вже перестала, ну нічого мене вже в добрий час цей тиждень не болить. Що я молилась за інших, ну за своїх дітей, а це і подіяло на мене. Я дуже дякую отцю Олегу. Отець Олег, та як той промінчик світла в тьмі, що всіх нас витягає з тої безодні. Це є дуже велике щастя, що в нас тут в Франківську є такий отець Олег, що ми можемо звернутися до нього в любу минуту і в любу секунду. Ніколи він не відкаже. Так що, може, є такі, що не вірять, піде один раз, два рази і думає, ей, мені нічого не помогло. То треба ходити, просити Бога, молитися і повірити. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Галина. Я хворіла, часто ходила в поліклініку, лікувалася, у мене був гастрит. І лікування так, назначуть таблетки, п'ю 10 днів, краще. Перестаю пити, знову воно пече печія. Була в лікарні в травні місяця 20 днів пасічні. Лікування теж назначали. Теж, як тільки по схемі п'ю, воно мені добре, не пече печія. Тільки вже пішла з лікарні додому, знову почала печія. Я знову біжу до гастроентеролога пасічну. Вона знову щось назначає. Пийте ще місяць льон, там теж ще там таблетки, то все п'ю. Тільки перестаю, воно знову. Були в мене ранки ерозії на стравоході і на 12-й палій кишці. Тоді я вже в липні місяці, з липня місяця я почала ходити сюди на молитви. І я зараз дуже себе добре почуваю. Печії, я не знаю, що таке печія. А так мене пекло, що я не раз вночі плакала і кажу: Ісусику, врятуй мене, я таблетки, нічого.